I speak shoes. I speak shoes. Для мене в такому буденному житті важливий дуже комфорт. Я мама, я за кермом бігаю постійно, тому мій буденний гардероб в основному складається з якихось дуже простих спортивних речей. На якомусь моменті я зрозуміла, що моя любов до рок-музики, взагалі моє відношення до цієї історії впливає на мій гардероб. Він був в основному чорним якийсь час. Звісно, косухи. Ну, власне, <laughs> і зараз косуха, хоча не чорна, біла, окей. Масивні прикраси. Слухайте, я, власне, сьогодні вдяглася, в принципі, ось з елементами рок-стилю, не зговорюючись. Якщо обирати між каблуком або пласким взуттям, я обираю платформу. Тому що, насправді, я не дуже високого зросту. Я постійно, коли мене люди бачать в звичайному житті, вони кажуть: а ви така маленька! Ось якось так завжди. Не знаю, чи добре це, чи погано, що вони собі уявляють. І платформа дає мені довжину ноги, висоту і почуття серйозності. Я б хотіла мати довші ноги, але взуття хай допомагає цьому взуття. Отак. Так, дуже спонтанно і швидко я купую речі. Я не люблю взагалі довго думати ні про що. Я дуже швидко приймаю рішення. Іноді шкодую про це, але приймаю. О, красива тємка. Бачите, мене все одно до чорного тягне. Я дуже люблю губитися в натовпі. Я люблю, коли мене не помічають, не впізнають на вулицях. Люди не очікують мене побачити просто простою і тому не звертають уваги. І це так круто. Це дійсно дає мені можливість бути невидимкою, те, чого багатьом відомим людям не вистачає. У мене все супер з цим. Проти своєї психології я не попру. Я думала, що я оберу класичний костюм, <laughs> але спорт, шик, кежуал, як би це назвати, перемагає все одно в мені, щоби сюди краще. Мені якось навіть лофери більше подобаються. Я така, що можу і так, в принципі. Hard kiss. Розмовляє. What's up? What's up?